Отже, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог. <clears throat> Мене ж звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії». Обов'язково підпишіться і на мій канал, і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Цього тижня ми мали епічний батл Портников Латиніна, дискусію між українцями і одною з найяскравіших хороших русських, хоча я б не сказав, що вона вже така вже дуже і хороша. <clears throat> Було також...
Ну, вона цинічна маніпуляторка, як і все, що пов'язане з російською пропагандою. Тобто вона мерзенна маніпуляторка, і це відомо давно, хто, так би мовити, пильнував за її шаловлівими ручками. Ну, але мені здається, що ця історія, вона, от в мене є відчуття, що вона згенерована в дуже важливий момент і з дуже такою підступною метою. Про що йдеться?
Так.
Йдеться про те, що коли українці зараз звинувачують Росію і Російську імперію у всьому злі, то Латиніна раптом почала прокачувати наратив про те, що Російська ж імперія була імперією не тільки росіян, а й українців. Ось вам маршал Паскевич, ось вам там перелік всяких, ну, я б сказав, і Безбородько, і пішло-поїхало. Ну, дійсно, українці в Російській імперії мали, ну, і Розумовський. Справді, ну, Паскевич – це завойовник Кавказу. Паскевич, по-моєму, ще й в Польщі відзначився. Так що тут, але суть в іншому. Суть в тому, що продавати тепер, коли йде війна проти російської агресії, продавлювати тему співвласності Російської імперії. А що ж тоді українська мова не була другою державною в цій імперії?
Ну так, і мені було би цікаво почути, на яке саме рішення Російської імперії українці наклали вето.
Ну так, <laughs> врешті-решт. Бо українці дійсно були важливими, тобто і в науці, і в культурі.
Причому
Українці були дійсно великим двигуном Російської імперії в освоєння завойованих територій. Хочу нагадати, що зелений клин і сірий клин – це не просто так. І що Російська імперія дала за це українцям там, на тих територіях?
Емський указ,
Емський указ, <laughs> як мінімум.
як мінімум,
Так, і Валуєвський циркуляр. Ну, утиски ж не лише щодо мови були, утиски були взагалі на руйнування справжньої історії національної.
Тобто всі, я б сказав, маніпуляції з українською історією, з самосвідомістю, вони були принизливими для українців. Ну от тепер про цю дискусію, про суть її. А що нового сказав Віталій Портников? Віталій Портников нагадав те, що кожен освічений українець знає.
Власне кажучи.
Так, тобто це те, що знає середньостатистичний освічений українець. Але те, що Латиніна просто раптом всю свою неадекватність виклала, так би мовити, ну так вона і в багатьох інших історіях неадекватна. Я хочу нагадати, наприклад, зовсім близьку подію – це замах на Фіцо.
Так.
Латиніна безапеляційно написала, що це зробили українці. Потім протягом кількох годин ще кілька разів збрехала в Віксі, на що я її обматюкав там. Я стараюсь не вживати ненормативну лексику, але я там відверто її обматюкав просто. Тому що це свинство має бути зафіксоване і позначене. А те, що робить Латиніна, це свинство. І я думаю, що воно пов'язане із її певними, ну, мабуть, психофізіологічними процесами, так би мовити. І пов'язаний ще й з залежністю від російських спецслужб, на які вона завжди працювала. Тобто її розвернули в цій ситуації якраз дуже так ядовито. І вона зараз отруює все, що може отруїти довкола себе.
Добре, а яка потреба от їх слухати? Тому що я от дивлюся, скільки каналів у нас крутять, не тільки Латиніну. Латиніну навіть зараз, ну, принаймні, можливо, я ці канали не дивлюся, я Арестовича не дивлюся. Крім Арестовича, я не знаю, хто ще крутить, але мені практично тяжко сказати, який великий канал, який пише інтерв'ю, не крутить хороших русських. Різних.
Ну, мене взагалі це бісить, тому що, чесно кажучи, от подивімося на саму, ну, природу медіаринку. У Портникова було підписників, боюся помилитися, Щось більше 200 тисяч, 260, мабуть.
Зараз під 400.
Ну, тобто, один скандал, і то це такий якийсь політтехнологічний скандал з Юлією Латиніною, добавив Портникову подвоєння підписників. Навіть, по-моєму, менше, по-моєму, зараз під 600 тисяч, здається, в нього підписників. І саме завдяки цьому скандалу, тобто він за тиждень натягнув величезну кількість підписників. Я боюся помилитися в показниках, але миттєво.
Так, 624.
Так от проблема в чому? Проблема то в тому, що коли ми сидимо в українській ніші і ми говоримо дуже сутнісні речі, ми не зовсім почути навіть українським глядачем через українську мову. І це дуже-дуже напрягає, чесно кажучи, тому що Портников говорить багато сутнісних речей. Портников цікавий тим, що він володіє колосальним фактажем. І тут він цікавезний як журналіст, як, я б сказав, дослідник суспільних процесів, тому що він яскравий, він аргументований. Але ж коли Портников сидить в україномовній ніші, він з точки зору російських таких прокручених блогерів, тої ж самої Фейгіна і Латиніна, виглядає маргіналом. Але ж Портников за інтелектуальним рівнем перевищує Латиніну і Фейгіна в рази, <laughs> я б сказав, якщо це, ну, співставлять. От в чому проблема. Проблема в тому, що ми якось пробуємо вирощувати український сегмент Ютуба, українські соцмережі, але разом з тим ми все одно залишаємося конкурентами з російськомовним контентом на території України. Це найгірша ситуація, і вона ідіотична ситуація. Тобто, по суті, через Латиніну російські спецслужби перевірили, чи в стані вони маніпулювати масовкою українською. Виявляється, все ще в стані. Все ще в стані.
Ну, якщо це гарно упакувати.
Ну, можна навіть не упаковувати, можна кидати дражливу неврастенічну тему, і українці заводяться.
Але дивися, перед тим, так, здається, перед тим у Львові відбувається форум, так мовити, російської опозиції.
Форум, який вся ця подія викликає істерику у Андрія Садового, міського голови Львова, який стверджує, що він про це нічого не знав, хоча там приїхало купа людей, які не вилазять з його 24-го каналу.
Ну так. Ну, принаймні, точно Пономарьов буває там.
Фейгін там теж буває постійно.
І Фейгін теж буває там.
І мені здається, що він там, ну, Фейгін там буває ледь не щодня.
Ну, мені здається, що тут Садовий просто зреагував політично і дуже правильно зреагував, хоч може він і злицемірив, але йому тут безвихідна ситуація, бо якби він промовчав, по-перше, це відбувається на території міста, і він глава самоврядування місцевого. Це перше. Друге, концентрація такої кількості опонентів Путіна у Львові точно робить Львів додатковою мішенню. І якби Путін ударив в цей час під час перебування, а виявляється, що вони 3 дні там кутілі, гудєлі, клубілись і тому подібне. І за ці 3 дні по Львову не було прильотів ракет і шахедів. Значить, дуже важливі ФСБшники перебували під виглядом опонентів у Львові.
А тут питання, а вони всі ФСБшники, чи там є такі, що, ну, дійсно є противниками Путіна, так чи інакше?
Ну, там же були представники, наприклад, Російського добровольчого корпусу, так що, тобто, Пономарьов виглядає щирим опонентом путінізму. Ну, а Чирікова, наприклад, та ж сама, мені здається, що вона не така помітна фігура, хоча вона екоактивістка, яка просто на голому місці.
Ну, тут я задав би питання who is?
Хуїз – це екоактивістка із города Хімки. Коли через Хімки прокладали, по-моєму, автобан і вирубали частину лісів, вона там підняла таку протестну масовку, через що, ну, врешті-решт, їй довелося здиміти з території Росії.
О, знаю цю історію.
Ну, але, принаймні, оця вся тусня у Львові, вона асоціюється з Ходорковським. Тобто, ну, дуже багато є підозр, що саме Ходорковський, так би мовити, на власному ресурсі якось підтримує комунікацію цього всього.
І він там виступав, наскільки я знаю.
Так, він, по-моєму, дистанційно виступав там. І Це наштовхує теж на певні думки. Чому мене це дуже насторожує? Справа в тому, що свого часу Путін мав концепт створення, ну, такого вижирання внутрішньої суті Росії через вихідців, через мільярдерів, російських олігархів, вихідців з України. Ну, зокрема, Фрідмана, Хана там і тому подібне. Пригадується, як він зігнав цю зграю олігархів російських під концепт комплексу Бабин Яр, а там уже качалося інше.
Так, було.
Україна як другая Росія.
Угу.
В це мали влити неймовірно великі кошти і створювати тут російськомовний контент, створювати тут культурних героїв російських. І воно, блін, мало виїсти цю національну сутність України. Знову українці мали бути національною меншістю в Україні. Ну, але це навіть перестали грати євреї, яких хотіли використати, особливо, ну, бренд Бабиного Яру. Вони це зрозуміли, що Москву турбує не пам'ять жертв Бабиного Яру, а як в личині через, скажімо так, цей моральний вхід через ворота Бабиного Яру зайти в Україну і знищити українську сутність України. Ну от, до речі, днями сплив некто Табачник.
Дмитрій?
Та, Дмитрій Табачник виліз на форумі в якомусь гуманітарному в Москві і почав розповідати про деукраїнізацію України, рерусифікацію України. Тобто цей концепт живе вічно, цьому концепту вже 300 років. Хочу нагадати, що саме свого часу за Петра І спалювалися масово книги українські, в тому числі підчистили бібліотеку Києво-Печерської лаври, наскільки відомо історикам. Тому оця рерусифікована Україна – це нова мета. І от вони пробують зараз шукати електоральні групи, які можуть в нинішній Україні, тобто вони з одного боку ніби це подають під соусом спільного використання Криму, вони можуть спільного використання Білгорода, спільного використання Ростова і Кубані, Україна і Росія. Але все це закінчиться тим, що, ну, сутність українська, ідентичність українська має бути розмита в будь-якому випадку. І мені здається, що оце зараз начерки проби довготривалого сценарію. Я пригадую, як свого часу Глеб Павловський качав темку руського міра. І ця темка руського міра, вона була злизана з Тюрксой, з Турецької ради.
Так.
Тобто культурна комунікація всіх тюрків світу. Ну от, чи можна було б по аналогії з тюрками побудувати культурну комунікацію слов'ян? Бо чомусь такі питомо слов'янські держави, як Чехія, чи Словаччина, чи Польща, чи Україна, вони ніколи не акцентують на слов'янстві.
Ніколи.
Ніколи. Хоча, в принципі, славянофільська ідея це була, ну, більше Шафарик і Гамка і тому подібне. Але ж на цьому ніколи не педалювалося. Але вічно з слов'янством, як з якоюсь писаною торбою, носяться росіяни,
Ну, тому це обґрунтовує експансію.
які... Ну так, це просто форма експансії, форма виправдання експансії. Ну, але тут просто мова про інше, мова про те, що сама Росія не може придумати для себе нового місця в глобальному світі. Тобто після агресії проти України Росія буде поставлена у відстійник, на карантин, і вона повинна буде довго очищати від скверни і прийти в новому форматі з новими ціннісними координатами. Інакше вона не буде сприйнята в світі.
Володимир, а що будуть робити українські канали, які активно крутять різних хороших русських, здається, з 17 липня, коли в Україні в телебаченні буде заборонено використовувати іноземну мову, ну, тільки короткими цитатами або окремими словами допускається.
Ну, справа то в тому, що сегменти в Ютубі, вони сумарно дають, ну, окремих спікерів, сумарно дають приріст і телеканалам. Телеканали без цих спікерів можуть попідвисати. Це ж той самий феномен зростання аудиторії Портникова, коли він дискутує з росіянами. Коли Портников говорить дуже важливі сутнісні речі в Україні і такого міжнародного штибу, перегляди не такі великі. А ця абсолютно отруйна облізла лисиця Латиніна раптом зробила славу Портнікову. Тобто політтехнологічно оця, ну, стимулятор росту все одно в руках Росії знаходиться.
Тобто мені на канал треба запросити кілька двох-трьох хороших московитів, і
Так.
підписка зросте до 100 тисяч моментально виходить.
А на чому зробив аудиторію каналу Гордон? На російських підписниках. Чому зробив Арестович і Шарій? На російських підписниках. Там 3/4 аудиторії Росія дивиться, росіяни. У всіх їх, не українці. Але сумарно здається, що це такий от впливовий український канал. Хоча, ну, за кількістю переглядів так, але за вагою і можливістю впливу на українське суспільство, ну, це завищені, так би мовити, ну, оцінки.
Ну, я дивлюся по своїй статистиці. В мене, як правило, ну, Росія — це десь четверте, п'яте, часом навіть шосте місце, а по тривалості перегляду вони взагалі, як правило, є дуже, дуже, ну, слабенькі.
Ну, тому от, те, що зараз українсько-російська війна може глядача і слухача, на тому якраз і базують технологію нарощування потенціалу. Ну, глядацького потенціалу мається на увазі. Бо це прямий конфлікт, і в прямому конфлікті Портников і Латиніна, а рефері в них Фейгін, тобто Фейгіна та своя така аудиторія, складена із якихось освічених росіян, єврейських емігрантів, ну і ліберального середовища такого російського. Хоча Фейгін сам по собі дуже специфічний, згадати хоча б його участь у війні в Югославії на початку.
Ну, це віднесемо до помилок молодості, скажімо так.
Та ні. Це віднесемо до політтехнологічної, так би мовити, роботи.
А до речі, а чому Фейгін став тим нейтральним майданчиком? І його куди? От його в сторону України чи в сторону тих, хто працює на Росію все ж таки?
Ну, Фейгін все-таки антипутініст. Тобто Фейгін використовує українські можливості для того, щоб зламати хребта путінізму.
Він же не збирається жити, осідати в Україні. Він рідко тут з'являється, живе він у Франції, наскільки я розумію. Це його все влаштовує. І от, ну, він і ще, ну, велика каста таких нових емігрантів, вони все-таки мислять російсько-центричними категоріями і хочуть вони повертатися в Росію, не жити в Україні і не будувати другу Росію в Україні. Але поки боротьба Росії проти України дає їм нові можливості, доти вони й користають з них.
Тобто він все ж таки більше в нашу сторону йде. Порівнюючи, принаймні, з Латиною.
В нашу тільки в частині антипутінській, але в нашу ще і в силу досвіду він зрозумів, що українці і тип відносин громадянина держави, таких громадянина і громади є дуже повчальним. І з України можна ліпити ну, політичний уклад майбутньої непутінської Росії. Ну, єдине, що Фейгін сам прекрасно знає, що українці не такі ліваки, як росіяни. В Росії оця ліва компонента складає більше половини населення. І постпутінська влада повинна буде дуже добре зіграти на лівацьких патерналістських ідеях. Українці так незалежні від патерналістських настроїв, ну, український політикум не так залежний від патерналістських настроїв населення, як російський.
Так. Отже, на цій оптимістичній ноті, мабуть, будемо завершувати цю розмову. До речі, нагадую про потребу підписатися на мій канал. Там мені трошки бракує до 17 тисяч. От сподіваюся, що цього тижня доб'ємо цю цифру, там буквально 150 підписок залишається, тому, будь ласка,
О, це важливо. Зробіть не просто лайк, а й підписочку.
підписку. Підписуйтеся на канал Володимира Цибулько, їх є два: Цибулько Туб і Цибулько ТВ. Ну і всього найкращого. Дякую.
До побачення.
До побачення.